Вітаю всіх! Мене звати Світлана Кучеренко, я продакт-менеджер компанії Bjet, яка розробляє готові хмарні рішення на базі Odoo Community і має великий досвід впровадження згідно з вимогами українського законодавства. Сьогодні я вам хочу розповісти про унікальність наших готових хмарних рішень, їхні особливості, для кого вони підходять, як власники малого бізнесу можуть автоматизувати процеси та керувати своїм бізнесом ефективно, а бухгалтери підготувати та подати звітності до державних органів. Почну з такого насправді питання, що взагалі означає готове хмарне рішення, в чому їхні, їх переваги? І приведу такий приклад. Якщо вам потрібне житло, у вас є декілька опцій. Ви можете побудувати будинок за власним проектом. Ви можете купити готову квартиру чи будинок з підведеними комунікаціями, зробити там дизайнерський ремонт, знести пару стін, щось добудувати. Або ви можете орендувати готову квартиру з ремонтом, з меблями, з власною охороною. І все, що вам необхідно, це внести оплату і перевозити власні речі. В кожного варіанту є свої плюси і мінуси, вони вимагають різного рівня ресурсів, інвестицій, да, та вашої залученості. Коли ми говоримо про готові хмарні рішення, їх можна порівняти саме з орендою квартир. Це досить просто, це зручно, це швидко, про все за вас подбали. Ми, власне, підібрали та інсталювали модулі, необхідні модулі для двох галузевих рішень. Ми доповнили їх функціоналом необхідним, базуючись на власному досвіді та експертизі. У нас є навчання та підтримка. Ми робимо регулярні оновлення згідно з вимогами законодавства. Наше рішення може вам замінити декілька робочих інструментів. І при цьому діє єдина ціна тисяча дев'ятсот дев'яносто гривень на місяць, незалежно від кількості користувачів. Власне, наш продукт правильно називати SaaS рішення, тобто ми надаємо користування програмним забезпеченням як послугою з щомісячною оплатою. Чому саме так? Які тут переваги? Насправді недостатньо просто розгорнути програмне забезпечення, його потрібно підтримувати. І люди, які цим займаються, вони мають найвищий зарплатний рейт в ай ті після спеціалістів штучного інтелекту. І ми цю проблему вирішили для малого бізнесу, тому що це може бути досить накладно наймати спеціалістів навіть на погодинну оплату. У нас працюють висококваліфіковані девопси, ми користуємося інфраструктурою світового лідера, ми робимо щоденні резервні копії бази для можливості відновлення та збереження даних. Ми гарантуємо доступність системи протягом року на дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків. У вас буде доступ до ваших даних будь-де та будь-коли. Для кого підходять наші рішення? Ну, перш за все, звісно, для власників малого бізнесу, які включені в роботу своєї компанії, які потрібні дані для прийняття управлінських рішень, які контролюють там кожну ділянку свого бізнесу. Також для бухгалтерів, яким необхідно підготувати та подати звітність для державних органів. І так, звичайно, ви можете працювати командою, ставити задачі, делегувати, контролювати їх виконання, вносити відпустки та обліковувати свій робочий час. Рішення Bjet – це повноцінні і ар пі-системи, які дозволяють вам автоматизувати всі бізнес-процеси у вашій компанії.
Але ви, звісно, можете використовувати тільки частину функціоналу як певний один робочий інструмент. От як можна використовувати Bjet послуги? Ну, перш за все, для управління проектом. Також ви можете використовувати Bjet послуги для ведення бухгалтерії. У нас є повний функціонал від завантаження виписок, закінчуючи закриттям періоду і підготовкою звітності. Також ви можете використовувати Bjet послуги для ведення сі ар ем і продажів, то керувати лідами, налаштовувати лійки продажів, вста-, виставляти рахунки. Також є можливість інтеграції через ей пі ай з допомогою сторонніх сервісів, таких як Make чи Zapier, для автоматизації вашої лідогенерації. І, безумовно, ви можете використовувати Bjet послуги для автоматизації ейч ар-процесів та кадрового обліку. Якщо ми говоримо про рішення Bjet виробництва, то воно має такий схожий функціонал, його можна використовувати в якихось частинах, так як і Bjet послуги. Ну, перш за все, для ведення бухгалтерії, для організації кадрового обліку. Тут немає цього функціоналу для автоматизації ейч ар-процесів, але весь кадровий облік ідентичний. Також для використання сі ар ем-систем. Але перш за все, безумовно, Bjet виробництво використовувати необхідно для ведення складського обліку та планування виробництва. І саме про це я хочу розповісти вам зараз детальніше. Якщо ви власник малого бізнесу і у вас виникають такі щоденні питання, яка собівартість готової продукції, яка була середня закупівельна ціна певного матеріалу за останній рік, якщо вам доводиться дзвонити на склад по декілька разів в день, щоб уточнити залишки, що, що є зараз в наявності на складі. Якщо до вас приходять працівники з питанням, а що нам зробити сьогодні, то це рішення саме для вас. Для кого воно не підійде? Воно не підійде для складних технологічних виробництв з декількома етапами, де відбувається зміна, там усушка, утряска, да, таких процесів. Для таких складних виробництв воно не підійде. Воно ідеальне, якщо ви закупили комплектуючі матеріали, зібрали їх в готову продукцію і відправили своєму кінцевому споживачу. І сьогодні я вам розкажу, як з допомогою нашого рішення можна малим виробництвом автоматизувати ці процеси. Розпочну з ролей. Та? Навіть малі виробництва, вони досить часто розкидані територіально, там працюють різні працівники і різним працівникам потрібно, да, різні налаштування, доступи до функціоналу. Ми створили основні такі ролі користувачів, які необхідні для малого виробництва. І власник може самостійно кожному працівнику надати певну роль, він буде бачити, мати доступ тільки до певного функціоналу. То вам не потрібно звертатися там до розробників, да, налаштовувати чи розбиратися самих цих складних налаштувань, які достатньо складні, повірте мені, щоб надати потрібні права вашому працівнику. Ви вибираєте просто роль, пошту, і працівник отримує, починає відразу працювати. У нас зараз є п'ять таких основних ролей, їх можна міксувати. Якщо це необхідно, то ви можете до нас звернутися, і ми налаштуємо вам ті поєднання, які вам потрібні. Тобто там менеджер виробництва, складу, там, закупівель чи бухгалтер, все там одночасно.
Тепер хочу розказати просто про саме, як організовано виробництво. Тут такі чотири основні модулі – це продажі, виробництво, запаси та закупівлі. Є насправді таких два варіанти основних, як створювати замовлення на виробництво. Перше підійде в тому випадку, якщо ви працюєте, виготовляєте продукцію на замовлення. Ну, тобто поступило замовлення і ви запускаєте її виробництво. Для цього необхідно в карточці готової продукції вибрати таку галочку «Виготовлення під замовлення». Тоді у випадку підтвердження запиту автоматично створиться замовлення на виробництво. Воно буде в статусі очікування, і менеджер з виробництва може переглянути його, там, внести дату, да, змінити, наприклад, і, натиснувши кнопку «Перевірити наявність», зарезервувати необхідні матеріали, які йому потрібні для цього виробництва. В тому випадку, якщо якихось певних матеріалів не вистачає, безпосередньо тут він може тут в системі та створити дію, наприклад, менеджеру закупівель, надіслати йому повідомлення, що там, будь ласка, перевір, чи буде в нас це в наявності, коли воно може там до нас приїхати, чи можемо ми це замовити, коли воно у нас буде на, на складі. В цьому випадку менеджер закупівель може запустити планувальник, так, який дозволить, базуючись на правилах поповнення товарів, створити замовлення на закупівлю. Це досить зручно, коли у вас є повторні закупівлі в одного і того ж самого постачальника. Вам не потрібно там шукати, знаходити ціни, там, шукати прайс-листи. Ви створили замовлення на закупівлю, відправили своєму постачальнику і е, відразу йому підтверджує чи скасовує, да, цей запит, чи там говорить про якусь різну ціну. Власне кажучи, отак виглядає планування виробництва, да, для менеджера з виробництва. Це такий його вигляд календаря. Да, на кожен день він може побачити, що йому необхідно зробити, вносити якісь певні зміни, якщо це необхідно. Зараз я вам спробую показати це, як це виглядає в системі. Натискаю «Створити замовлення», вибираю, да, продукцію. Наприклад, у мене є такий набір Лего «Гелікоптерна рятувальна місія». Ви бачите, у мене є декілька варіантів специфікацій, та, в залежності від того, які можуть входити сюди комплектуючі, я виберу там номер один. Ви можете поставити дату запланованого виробництва, коли ви плануєте це виробництво. Також ви можете внести аналітичні рахунки чи джерело цього замовлення, якщо це необхідно. Натиснувши кнопку «Зберегти», у вас замовлення на виробництво заповниться, базуючись на оцій специфікації, яку ви отут вибрали. Далі менеджер на виробництві може перевірити наявність необхідних йому матеріалів, так, натиснувши сюди кнопку. Наявні матеріали він може зараз зарезервувати, так, а всі інші, от відразу це те, що я говорила, да, запланувати дію, наприклад, написати менеджеру закупівель, щоб він там перевірив наявність інших. Наприклад, ми там в процесі виробництва ви бачимо, що там замість етикетки головної ми будемо використовувати якусь там етикетку, наприклад, бокову іншу, так, а її замість там блоків для виробництва нічого не будемо використовувати.
Натискаючи кнопку «Виготовити», ми можемо внести реальну кількість, кількість і потрібні сюди елементи комплектуючі. Також хочу додати, що от зараз в системі в мене налаштовано, що весь облік ведеться в розрізі партій. Якщо вам це не потрібно, то це можна в налаштуваннях змінити, але дуже багато є бізнесів, яких дуже важливо, з якої партії до них прийшли, да, комплектуючі, яка буде партія для готової продукції. Наприклад, ми вносимо, що в нас в цій там інструкції в нас є там, так, у нас один, і тут у нас теж та, один є, да, партія, є це в наявності, ми це використали. А, наприклад, там замість етикетки ми хочемо використати якийсь там інший, інші елементи. Ми натискаємо додати елемент, шукаємо там у нас етикетка там, бокова, там бе шість, наприклад, і кажемо, що ми використали її, шукаємо, підбираємо, яка в нас є тут партія, да, з наявних, у нас, наприклад, пе нуль три, готово. Так, записуємо. Робимо запис на виробництво. І в нас в нашому виробничому замовленні додалась така колонка, як, да, спожити, реальна кількість спожитих матеріалів. Після цього ми можемо натиснути, так, позначити як готове. Нас система спитає, чи ми точно впевнені, що ми хочемо саме, бо не, не всі елементи, да, ми використали специфікації, чи ви точно впевнені, що ви не будете абсолютно все використовувати. Ми кажемо гаразд. І система робить записи. Після цього у нас статус, причому замовлення, він змінюється на готово. Ті, які матеріалів, яких не, там, не вистачає, їх недостатньо, то вони підсвічуються таким червоним, да, вони мають статус вже готово, підтверджено чи частково в наявності. Ці виробничі замовлення, які вже готові, так, вони таким світло-сірим. Якщо ми в нього зайдемо, то ми можемо побачити, що у нас додались такі кнопки, наприклад, як бухгалтерські записи, і ми можемо прямо звідси піти, подивитися, які в нас були зроблені бухгалтерські записи. Так, проводки на двадцять третій рахунок, списання з двадцятого і двадцять шостого. Також прямо звідси ми можемо побачити аналіз вартості. Та, у нас таки формується звіт, скільки реально чого ми використали на виробництво цієї продукції і що воно, і скільки нам це обійшлося. Трошки ще хочу вам показати в запасах. Якщо у нас є можливість, якщо у нас є якісь певні додаткові витрати на запаси, наприклад, транспортування чи якийсь імпорт, да, те, що до вартості запасів потрібно донарахувати, у нас є такий документ, який називається «Додаткові витрати», і розподіляє на вибрані, да, на матеріали, так, додаткові оці витрати і робить при цьому бухгалтерські проведення. Окрім того, в розділі запасів ми завжди можемо подивитись, ну, перш за все, Запаси по кількості. Також звіт оцінка запасів покаже нам запаси на поточну дату або на конкретну з вартістю і кількістю. Це те, що достатньо часто там потрібно саме бухгалтерам в процесі. Да, от ми бачимо, що у нас є вартість і кількість по складам. Так само можна дивитися переміщення, які відбувалися по складам, можна коригувати, робити вартість коригування запасів, комплектування та обліковувати брак. Але так повернемося до нашої презентації. Про запаси я вже трошки розповіла і хочу далі вам розповісти про те, як можна використовувати бюджет для бухгалтера, так? Підготувати і подати звітність до державних органів. Власне, як я говорила раніше, у нас є да, весь функціонал для бухгалтерського обліку. Я не буду тут детально розповідати про е, виписки, завантаження, закриття періоду і всі ці інші речі. Ви можете е, зареєструватися, замовити тест-драйв і подивитися, як це загалом працює. Розкажу про баланс та звіт про фінансові результати, форму один М, два М. Що тут потрібно знати перед підготовкою до заповнення цього балансу? Ну, перш за все, що вам треба перевірити, чи всі рахунки дебіторської і кредиторської заборгованості ведуться в розрізі партнерів. Тому що сальдо формується розгорнуто, тобто залишки дебіторської заборгованості не потрапляють в актив, кредиторські потрапляють в пасив. Це, на це варто звертати увагу, особливо в таких рахунках, наприклад, розрахунки з бюджетом. То якщо у вас оплата пройшла там на Д П І Святошинського району, а нарахування залишилось без партнера, то одна і та сама сума, яка там, ну, взагалі може не містити залишки, буде показуватись розгорнуто в балансі, тому перед тим, як його заповнювати, необхідно перевірити, ну, та, ці сальдо і перевірити, чи це, чи все ведеться правильно по партнеру. Ще одна така важлива річ, що для закриття періоду вам необхідно користуватися журналом «Фінансові результати». Тому що для формування звіту про фінансові результати ми беремо обороти сімдесятих дев'яностих рахунків саме з цього журналу. Що ще розказати так про баланс та звіт про фінансові результати? Зараз я насправді краще, мабуть, вам покажу це в системі, як це відбувається. Переходимо в системі у розділ «Бухгалтерський облік», вибираємо там пункт меню «Фінансова звітність», тому що ми говоримо там про фінансову звітність. Форма один М, два М. Я тут вже створила декілька так, чернеток, зараз вам покажу, наприклад, на, на, на ці, як це виглядає. Ну, вам тут необхідно буде при створенні, да, вибрати компанію, вибрати фінансовий, да, період, рік, за який ви будете здавати, готувати цей звіт, і натиснути кнопочку «Розрахувати». При натисканні кнопки «Розрахувати» у вас фінансовий звіт, він автоматично заповниться. Якщо щось пішло не так, то у вас згори буде така нотифікація, що у вас не сходиться актив і пасив, і ви можете там перевірити, що і як відбулося. Треба сказати, що цей звіт заповнюється в тисячі гривень з одним десятковим знаком. Це така вимога законодавства, і досить часто у бухгалтерів відбуває, ну, є така проблема, що в них не сходяться певні цифри, на, не сходиться баланс через заокруглення, тому що десь в активі заокруглили в більшу сторону, в пасиві в меншу сторону, і там о, один знак десь стрибає.
Тому є тут можливість редагувати, тобто ви натискаєте «Редагувати», заходите в необхідний рядочок, який вам необхідно, ну, наприклад, мені треба поправити десь первісні вартості. І ви можете внести тут, наприклад, там дванадцять і один. Ну, мені не потрібно вносити дванадцять і один, я залишу дванадцять і нуль. Що ще такого є унікального в нашому звіті? Ви можете подивитися, що сформувало так, ці цифри, як на початок звітного періоду, так і на кінець звітного періоду. Наприклад, я натискаю на початок, показати проведення на початок періоду, і я відразу бачу документ. І тут в мене зараз один документ, бо в мене небагато даних, але вони тут будуть, якщо їх буде багато, то буду ви побачите всі. Ви можете зайти і подивитися там до там, бухгалтерських записів, що саме да, сформувало, що, що дало вам цю цифру на початок цього періоду. Повернемося в наш баланс, да, баланс і звіт про фінансові результати. Це стосується абсолютно всіх там рядків, які тут сформувалися собівартості. Ви можете завжди звірити з оборотно-сальдовою відомістю, яка в нас знаходиться тут в розділі звітування. І після цього треба також сказати, що так, цей фінансовий звіт він має декілька статусів, тобто чернетка, підтверджено, скасовано і завершено. Власне, на цьому етапі, якщо ви підтвердили, що так, все добре, ви можете натиснути кнопку «Експорт», і у вас з'явиться, і ви зможете експортувати ікс ем ель файл для завантаження його в електронний кабінет платника податків чи в МЕДО. Після того, як ви вже отримали, наприклад, квитанцію, що м, так, все добре, все, все підійшло, ви статус, натискаєте статус та завершено, я просто зараз на якомусь іншому прикладі покажу, ось на цьому, наприклад, завершено, статус завершено, і після цього ця фінансова звітність, вона вже, ви не маєте змоги редагувати і вносити її зміни. Тут у долученнях ви завжди можете побачити, відкрити ці ікс ем ель файли, які ви надавали в податкову інспекцію. Що ще з важливого? Звісно, це взагалі перевага всіх і ар пі-систем, і Odoo також, це аудиторський слід. Та? Тобто кожна операція кожного користувача, вона записується. Це все, що я хотіла сказати про баланс. Тепер повернемось так в нашу презентацію і ще трошки хочемо розказати про ведення кадрового обліку та подачу звітності об'єднаного звіту та з Є С В та П Д Ф О. Ми розробили такі, в нас є в системі кадрові документи, як особова картка працівника, друковані форми наказів трьох основних, прийняття, звільнення, переведення. Зараз я вам покажу, вони це, це такі типові форми, які автоматично заповнюються з системи. Що тут ще хочу додати? Насправді всі, там, хто працював вже в Odoo, знають, наскільки складно вносити будь-які зміни в оці друковані е, форми. У нас є, власне кажучи, такий конструктор цих друкованих форм пі ді еф, допомогою якого ми можемо змінити цю форму для вас так, як вам потрібно. Якщо вам не підходить якась типова форма, і ви використовуєте якусь трошки інакше. Це в цьому нашому готовому рішенні ми можемо з цим вам допомогти і створити ті форми, які вам необхідні.
Зараз я повернусь знов трошки в систему, покажу вам, як це виглядає так на практиці. Це наші допрацювання в модуль працівники. От вони, я зараз відкриваю це рішення виробництва, вони ж теж тут є, і в рішенні послуги вони теж доступні. Якщо ми заходимо там в карточку працівника, то ви побачите тут достатньо більше, більше закладок, які ми створили для того, щоб мати можливість вести кадровий облік. Ну, перш за все, туди підемо в налаштування для кадрів відділу кадрів. Так, ви тут можете бачити договір, номер. Є середня зарплата за останні три місяці, яка рахується, базуючись на даних системи для розрахунку лікарняних та відпускних. В тому випадку, якщо у вас новий працівник чи перехідні якісь дані, середнє значення, тут немає, да, цієї історії минулої, ви середнє значення можете внести безпосередньо от в карточці працівника, базуючись на якихось його інших документах з інших там систем нарахувань. Тут можна побачити, звісно, також так, залишок відпусток, можна вести відпустки, тобто, якщо ми подивимось, вносимо ті необхідні дні відпустки, які ми можемо надати працівнику, тут це можна робити там раз в рік чи щомісячно, залежно від того, яка у вас практика в компанії застосовується. І можна подивитися та розрахункові листки, які були цьому працівнику, можна подивитися накази, які були на нього, на його, якщо створювалися на прийняття, на звільнення і на переміщення між посадами. Так, повертаючись трошки до нашого звіту, звіт нас, цей звіт формується в розділі на заробітна плата, тобто повертаємося до розділу заробітна плата. Зараз підвантажиться, да, трошки система. Побачимо, що в нас є тут створені розрахункові листки. Ви можете створювати розрахункові листки на кожного працівника окремо, тобто якщо у вас небагато працівників в компанії, ви можете створювати їх партіями, так і групами, і можливість робити аванси, так як потрібно, це згідно вимог українського законодавства. Заходимо в розділ там «Звіти». Так, у нас в розділі «Звіти» знаходиться е, цей е, звіт. А тут є де інші також звіти, можна вантажувати зарплату в Excel, є розрахункова друкована форма, яку ви можете роздрукувати, так, і підшити собі до своїх документів. Але ми, я хочу вам сьогодні показати саме цю звітність об'єднану. Ось і наша там ТОВ «Ромашка», так, я вже тут декілька створила насправді звітів. Є податковий, власне, розрахунок і всі форми для кожного місяця окремо Д один, Д один, Д чотири, Д вісім. Вони генеруються, тобто ви заходите, натискаєте «Згенерувати», вам підтягуються дані з розрахункових листків по кожному працівнику. Якщо у вас були якісь певні, і так на кожен місяць, да, ви формуєте звіт. У випадку, якщо у вас були якісь а, а, відомості про трудові відносини, то базуючись так на цих даних, які от з карточки, які я вам тільки що показувала, система заповнює там назву, дату по початку чи дату звільнення, тобто цей додаток п'ять також для відомостей про трудові відносини.
Ви можете, коли цей звіт готовий, ви можете його експортувати так в X M L, і ви побачите оцей експортований файл в своїх долученнях і е, завантажити його в електронний кабінет чи в Медок, дивлячись, якою системою там для звітності так ви користуєтесь. Повертаємось так до нашого, нашої презентації. Що ще я хотіла сказати, що модуль рішення бюджет послуги, воно містить такі ще додаткові модулі, які допомагають з організацією ейч ар-процесів. Ну, перш за все, мова йде про рекрутинг і вакансії, дає можливість там створити собі пайплайн для рекрутерів, вносити певні замітки, працювати з цими резюме, заявками, і також з нього є можливість створювати штатний розпис саме з цього модуля вакансій, ви можете його створити. Власне, підсумовуючи, хочу сказати, що наші рішення – це багатофункціональні інструменти для автоматизації процесів і керування бізнесом онлайн. Безумовно, як будь-яке готове рішення, воно має якісь певні свої обмеження, але ці обмеження вони компенсуються співвідношенням ціни та можливостей нашої системи. Щоб в цьому переконатися, реєструйтесь, замовляйте тест-драйв і переконайтеся, що це рішення підходить для вашого бізнесу. Дякую.